Здорово, мужики! Сьогодні хочу поговорити з вами про результати загального обстеження, яке я пройшов після того, як 4 роки 2 місяці без перерви сидів на курсі. Зразу скажу, що я і далі буду сидіти на курсі. Просто коли ти вже сидиш 4 роки на фармі і ти ні разу повністю не обстежував свій організм, то починаєш задумуватись, що все-таки треба піти і обстежитись. Тому що, наскільки я б теорію впливу стероїдів на органи не знав, але всяка фігня може бути. Плюс своїм якби клієнтам, які сидять на довгих курсах, я раджу раз в півроку робити загальне обстеження. Сам цього ще ні разу не робив. Чого я раніше його не робив? Ну, тому що, знову ж таки, я шарю теорію, як фарма впливає на кожний орган. І плюс я себе завжди непогано почуваю. Тобто, якби в мене щось боліло, я зразу вже пішов би в лікарню. Якби там в мене були проблеми з сном, з тиском, зразу би був би в лікарні. Я б з цим би не тягнув. А так як приводів не було, тому я в лікарню до сих пір і не ходив. Часто люди питають, там, як твоє здоров'я, і т.д. і т.п., а мені особливо немає що сказати. Я кажу, що просто мене нічого не турбує, і все окей. Але людям цього мало. Тому, коротше, я прийшов в клініку, в частну клініку Oxford Medical, підійшов до терапевта, сказав, що хочу просто зробити повне обстеження. Вона так на мене подивилася здивовано, типу, сказала, що до них просто так, як правило, не приходять, а приходять, якщо щось турбує. Я не говорив, що я сиджу на фармі, просто сказав, що хочу, в цілому подивитися, який стан моїх там органів, аналізів і т.д. і т.п. Вона прописала мені УЗІ практично всіх органів, плюс там загальний аналіз крові на гормони, ну і на інші показники. Всі аналізи я сфотографую і розміщу в описі під цим відео. Ви можете зайти і подивитися. Конкретно на сьогодні ще не всі УЗІ я забрав і УЗІ кардіограму я забув забрати. Я їх завтра дознімлю і теж залью під цей відос. Вот, тепер про результати. Якщо говорити в загальному, то зі мною абсолютно все нормально. Із всіх органів, із всіх аналізів є типу три моменти, на які мені варто звернути увагу. Але про них трохи пізніше. Давайте по порядку. По органам пройдемося. Почнемо з самого маленького. Селезінка в повному порядку, підшлункова в повному порядку, нирки в повному порядку, серце в повному порядку. І тепер три косяка, які в мене є. Вони зовсім невеликі. Перше, це печінка. Вона в мене трохи збільшена.
І зараз знайду аналіз. Вона трохи збільшена, і АЛТ, АСТ, білірубін теж трохи збільшені. Типу, як я це можу пояснити? Я останні 2 тижні перед тим, як іти в клініку, підключав оксандролон до свого курсу, який зараз складається з 250 сусту і 700 мастерону в тиждень. Я оксандролон їв десь 50-60 мг в дні тренування до тренування. От. І це дало невелике підвищення АЛТ, АСТ і білірубіну. Але дивіться, наскільки це невелике підвищення, щоб ви просто розуміли. У мене зараз на комп'ютері є результати аналізів людини, яка сиділа на 8-тижневому курсі сустанона 500 мг в тиждень і 40 мг туринаболу в день. І аналізи вона здавала десь на 6-му тижні. В неї, дивіться, АЛТ, грубо кажучи, 100 при нормі до 41. І АСТ 60 при нормі до 37. А в мене АЛТ 57 при нормі, по референсам цієї клініки, при нормі до 42. Тобто норма 40 до 42, а в мене всього-навсього 57. Тобто перевищення на відсотків 20-30. Це зовсім невелике перевищення для печінки, хто шарить в цьому. Перевищення — це коли там, не знаю, в півтора рази, хоча б в два рази. Такі АЛТ, АСТ мають прийти в норму десь за тижні 3, якщо я перестану їсти оксандролон до тренування. Я його вже перестав їсти. Плюс я перестану випивати на вихідних, що я робив останні місяці два, і перестану пити колу лайт, яку я пив дуже багато. Ну, в цілому показники практично в нормі. Тобто яка в мене терапія? Перестати бухати на вихідних, перестати жрати оралку, перестати пити колу і, можливо, попити якісь гепатопротектори. Мій терапевт, <clears throat> той лікар, який мене типу буде лікувати, сказав, що і розмір печінки, і результат аналізів можна привести в норму за 3-4 тижні. І то, я думаю, вона занадто великий срок сказала. Тобто, дивіться, в печінці, це ж, ну, багато кого турбує, що буде з печінкою, якщо там дуже довго приймати фарму. Якби ніяких утворень в печінці немає, надмірного збільшення немає, результати аналізів практично в нормі. При тому, що я 4 роки 2 місяці безперервно на фармі, за цей час з'їв, ну не знаю, точно більше 100 пачок оральних стероїдів. От. І мій АЛТ, АСТ менше набагато, чим в людини, яка на 8-тижневому курсі зараз їсть оралку. От. Такий от висновок по печінці. Значить, печінка — це перший косяк, як бачите, косяк невеликий, косяк повністю можна виправити і в короткі сроки. Значить, другий косяк. Другий косяк — це Коротше, у мене підозра на глисти одного типу. Цей тип обично підхватують люди з молочних продуктів. Підозра, тому що там якась фігня збільшена в 7 разів більше норми. Ця фігня сигналізує про викиди цих глистів. Коротше, після того, як мені підлічать печінку, я ще зроблю профілактику проти цих глистів. Це другий косяк. І третій косяк — це у мене не підшлункові, а в щитовидці є невеликий вус, їх називають, як чи вузол. Це доброякісне утворення, таке невелике ущільнення в щитовидній залозі. Воно ніяк не сказується на результатах аналізів, тобто на функцію щитовидки ніяк не впливає. Воно зовсім невелике. Я на всякий випадок ще зроблю його біопсію, щоб подивитися, чи він точно доброякісний. Хоча мій терапевт сказав так, типу, раз в півроку показуйся і, типу, все буде окей. Ну і в принципі все. Оці три косяка — це все, що не в порядку з моїм організмом за 4 роки і 2 місяці безперервного прийому стероїдів. Вот. При тому, що я за ці 4 роки і 2 місяці сушився рази 4, великі дози довго ставив, ралки різні перепробував, практично всі препарати перепробував. Та й такі діла. Я б всім би рекомендував би, всім людям, які хімічать, та й в принципі всім людям, раз в півроку робити загальне обстеження. Вам так буде набагато спокійніше. Це саме головне, що вам буде набагато спокійніше. Ну і набагато менше ймовірність, що у вас вискочить якийсь бок. Наприклад, якби я не робив ці аналізи, да, то, наприклад, через декілька років цей вус в щитовиці почав би рости, я прийшов би там в клініку, і там мені прийшлось би вирізати, наприклад, щитовидку, ну, наприклад, це при самих гірших розкладах. А так я буду знати, що в мене є невеликий косячок в всій області, буду пити вітаміни, там, т.д. т.п. І ймовірність того, що з нього щось буде погане, там буквально, ну, близька до нуля. Вот. Що я ще скажу? Скажу, що я, в принципі, не переживав за свій організм, але в день, коли йшов перший раз в клініку, то реально у мене такий мандраж був. Я думаю, багато з вас, хто не любить лікарів, і, ну, було страшно, що там, не знаю, може знайдуть якийсь там гепатит, або якусь пухлину, або ще якусь фігню. Але на даний момент я дуже задоволений результатами, я знаю, що з моїм організмом все окей, що в цілому те, що я приймав стільки часу стероїди, те, що їх буду приймати, поки ніяк на організмі не сказалося. Тобто я отримав багато профіту. Профіт в чому заключається? В тому, що я виділяюсь, тому те, що в мене більше м'яса, менше жиру, чим було в натураху. Кращий настрій, стабільний настрій, і т.д. і т.п. І якби якогось демеджа, якихось мінусів на даний момент немає. Вот.
В принципі, мені немає особливо що додати. Якщо у вас будуть якісь питання по фармі або, не знаю, по аналізам, по курсам, можете задавати мені їх. Свої контакти лишу в описі під відео. І, в принципі, на сьогодні все. Па-па!